Поговоримо з вами про події. Що це, як їх налаштувати в середовищі Lazarus і що з ними можна виконувати. Давайте поговоримо спочатку про те, що подія – це будь-яка дія, яку можна виконувати з об'єктом. Наприклад, натискання, наведення мишки, подвійне натискання, спробувати зміна розміру. А як результат для кожної з цієї дії ми можемо прописати програмний код, який буде виконувати якісь певні дії. Так от, давайте переглянемо. Приклади подій. Клік – це одинарне натискання клавіші мишки. Тобто, як ми завжди говоримо, наприклад, одинарне натискання L K M. Close – це закривання форми. Тобто, наприклад, подія буде відбуватися після того, як ми закриваємо вікно. Хоча це не досить доречне, але можна прописувати для нього. Create – це створення. Тобто, ця подія буде відбуватися відразу після того, як в нас запуститься програма і форма буде створена. Keypress – це натискання будь-якої клавіші на клавіатурі. І сама цікава подія, наприклад, це mouse move, тобто від двох слів mouse – мишка, move – рухати. Тобто у нас буде відбуватися дія тоді, коли ми будемо просто наводити на наш об'єкт. Окрім цих подій, в нас є інші, наприклад, такі як double click, тобто подвійне натискання клавіші мишки. Є, наприклад, подія resize, це подія, яка буде відбуватися після того, як ми будемо пробувати змінювати розмір. Де знайти ці події і як їх налаштувати? Наша попередня програма. Я натискаю на button, форма поки що в мене десь зникла, але потім з'явиться при запуску. Я заходжу в інспекторі об'єктів у вкладочку «Події». І ось тут я бачу всі ці події, їх тут набагато більше, ніж я озвучила, дуже багато подій з мишкою є. Давайте спробуємо прописати якийсь код для окремих подій і подивитися, як це працює. Ось подивіться, будь ласка, on-click вже в мене червона активна, тому що ось тут в мене вже є процедура, яка буде відповідати за натискання на клавішу, на кнопочку. Давайте спробуємо з вами зробити подію on mouse move. Як це зробити? Я натис... вибираю подію і натискаю на три крапочки, які знаходяться біля неї. І зверніть, будь ласка, увагу, у мене автоматично в редакторі тексту з'являється також процедура button один mouse move. І між словами begin end я можу прописувати програмний код. А ось тут автоматично також з'являється подія прописана. І ще хочу, наприклад, подію onResize. Так само, для того, щоб я могла з нею працювати, натискаю на три крапочки. Я створила три процедури, але поки що нічого вони не будуть виконувати, тому що я не прописала ніякий програмний код. Давайте спробуємо створити одну й ту саму дію, з якою ми з вами знайомилися в попередній роботі.
Це зміна кольору. Для цього давайте пригадуємо. Спочатку ми повинні написати назву об'єкту, для якого ми, з яким ми працюємо. Я хочу змінити колір форми. Тому я пишу form один. Далі я пишу назву властивості, color. Бачите, відразу нам середовище Lazarus виводить вікно з підказками. Color. Далі натискаю дві крапки дорівнює, тобто оператор присвоєння. Далі вказую конкретне значення. Нагадую, що кольор у нас пишеться C L, наприклад, red. Якщо ви не знаєте, як пишеться колір або щось сумніваєтеся, ви можете завжди зайти у властивість колір і в списку переглянути. Тому що, наприклад, є деякі нюанси. Наприклад, колір pink програма не розпізнає і на нього ніяк не відреагує. Але я хочу відразу наголосити, не потрібно обирати цей колір. Просто можна подивитися, як він називається, для того, щоб прописати в програмний код. Інакше ми потім просто не побачимо результату. Нехай при натисканні на кнопочку в нас буде змінюватись колір на червоний. При наведенні нехай це буде синій. Бачите, я просто копіюю ту саму о, стрічку програмного коду, просто вставляю її в різні процедури. Зверніть увагу, я не міняю значення форм один, тому що форма у нас всього одна і працюємо ми саме з неї. І останнє, наприклад, коли я буду пробувати змінювати розмір форми, нехай це буде green. Я беру такі самі ходові три кольори, які всі з вас знають, і тепер пробую запустити нашу програму, подивимося, як це працює. Бачимо, що зараз моя форма вже зелена. Чому, по суті, вона така? Тому що коли вона створилася, вона автоматично змінила розмір. Зараз, якщо я буду змінювати розмір, нічого не відбуватиметься, тому що вона вже такого кольору. Пробую наводити на мишку. Бачите, лише навела на курс, курсором на кнопочку, навіть не встигла натиснути, і колір змінився на синій. Натискаю, стає червоний. Просто наводжу синій, пробую розтягнути і бачимо, не змінився. А чому не змінився? Тому що, зверніть, будь ласка, увагу, при зміні розміру кнопки у нас буде мінятися колір. А розмір кнопки, на жаль, ми так легко не можемо змінити. Тому тут трошечки ця процедура написана недоречно. Давайте ми спробуємо змінити саму процедуру. Спробуємо її створити не для, не для button один, а ось бачите, в інспекторі об'єктів я обрала форму. І бачимо, зараз у мене всі процедури пусті, точніше події, я хочу обрати подію onResize і сюди ж прописати цю саму команду. Для бат, процедуру для button а я хочу просто видалити. Я можу видаляти процедури, які мені не потрібні, але їх потрібно буде видалити і ось тут вгорі, інакше при запуску програм мені видасться повідомлення, що щось не так, цієї процедури немає, вона не активна. Я видаляла button один Resize, тому саме цю процедуру я і видаляю. Зараз я знову запускаю програму. Мене просить їх видалити, якщо це справді так, я підтверджую і видаляю. І дивимося. Наводю синя, натискаю червона. І зараз змінюю фор-, розмір форми, бачимо зелена. Тобто, ось таким чином в мене легко працює, е, працюють різні події. В межах однієї програми я можу запланувати собі так, що при е, виконанні різних дій з одним і тим самим об'єктом в мене будуть виконуватися е, різні команди. Поки що ми з вами говоримо лише про зміну кольору, тому що це одна з найпростіших стрічок програмного коду, які можна прописати. Ще раз наголошую, для того, щоб оформити подію, нам спочатку потрібно обрати об'єкт, для якого ми хочемо це налаштувати. У вікні інспекторі об'єктів перейти на вкладочки «Події», обрати подію, яку ми хочемо налаштувати, чи це буде відпускання клавіші, чи це буде навпаки натискання, чи це буде наведення мишки і так далі. Далі обрати подію і натиснути три крапочки для того, щоб у нас з'явилося вікно процедури у редактору тексту, в якому ми будемо прописувати наш програмний код. В принципі, я думаю, нічого складного немає. Переглянути, які саме є події, можна і в даному відео, і в середовищі Lazarus, в кого є можливість завантажити його на комп'ютер. В кого будуть питання, будь ласка, пишіть в коментарях.